У самому серці Івано-Франківська височіє ратуша, велична споруда, що вдень здається звичайною пам'яткою архітектури. Але вночі вона приховує страшну таємницю, про яку місцеві мешканці воліють не згадувати. Колись на місці ратуші стояв старий дерев'яний магістрат, де судили відьом і єретиків. Одна з них, Марина Чорнокоса, була знана травниця, яку несправедливо звинуватили в чаклунстві. Перш ніж її спалили, вона прошепотіла: "Ви ще почуєте мій голос". Час минав, будівлю перебудовували і нарешті звели сучасну ратушу. Але ночами варта та випадкові перехожі стали чути дивні звуки, шепіт, що лунав зі стін, приглушений плач жінки, іноді моторошний сміх. Кажуть, після опівночі у вікнах верхнього поверху з'являється силует, тінь жінки в чорному, з порожніми очницями. Кілька років тому група студентів вирішила перевірити легенду. Вони пробралися до ратуші пізно вночі. Один із них, Андрій, знайшов у підвалі старі, напівстерті документи, судові вироки 17 століття. І раптом повітря стало густим, як смола. Ліхтарики почали блимати, і в темряві почулося протяжне шипіння: "Ви мене кликали". На ранок хлопців знайшли біля входу в ратушу, непритомними, з білим волоссям і жахом в очах. Вони ніколи не розповідали, що сталося тієї ночі, з тих пір двері до підвалу замурували. Але іноді, якщо пройти повз ратушу в безмісячну ніч, можна почути тихий, глузливий шепіт: "Я все ще тут".